Core i сім чотирнадцять сімсот K, а в нашому випадку K F, мабуть, найцікавіший процесор із так званого чотирнадцятого покоління, або, краще сказати, сімейства процесорів Intel. Це було зрозуміло ще до релізу, з витоків у мережі, які обіцяли додатковий кластер енергоефективних ядер. Надії збулися, і цей кластер і ядер довів їхню загальну кількість до дванадцяти проти восьми у попередника. Core i п'ять, як і раніше, має вісім і ядер, а Core i дев'ять – шістнадцять. Та їхня тактова частота тепер на сто мегагерц вища в турбобусті. Продуктивні ядра отримали буст у двісті мегагерц, так само як і флагманський чотирнадцять дев'ятсот K. Задіявши три з чотирьох проти двох кластерів і ядер у попередника, чотирнадцять сімсот K збільшив ель два кеш з двадцяти чотирьох до двадцяти восьми, а ель три з тридцяти до тридцяти трьох мегабайтів. Але якщо глянути на основного конкурента і кращого, не побоюся цього слова, геймерського процесора від A M D Ryzen сім сім вісімсот X три D, надбавка здається мізерною і такою, що не заслуговує на увагу. Заслуговує чи ні, ми скоро дізнаємося. Але спочатку про ціни, апетити і температури. Core i сім чотирнадцять сімсот K F наразі виходить трохи дешевше, ніж Ryzen сім сім вісімсот X три D, але після Чорної п'ятниці цінники можуть змінити розстановку сил. Те ж саме стосується і ціни на i сім тринадцять сімсот K F. Вона сильно гуляє ринком. Торішній i сім може бути і на тисячу дешевше, і на тисячу дорожче за новинку. Зліва i сім тринадцять сімсот K F, посередині герой нашого відео i сім чотирнадцять сімсот K F. Ну а праворуч Ryzen сім сім вісімсот X три D. тринадцять сімсот K F і чотирнадцять сімсот K F встановлені на флагманську материнську плату R O G Maximus Z сімсот дев'яносто Dark Hero. Останній BIOS, налаштування лімітів енергоспоживання з коробки. Налаштування згідно з останніми віяннями моди напівбезлімітні. Значення пі ел один становить двісті п'ятдесят три вати. На практиці це означає, що процесор працює без лімітів протягом дев'яноста шести секунд. І тут герой відео здивував, але, як то кажуть, є нюанс. З обіцяними п'ятьма з половиною гігагерц продуктивних ядер чотирнадцять сімсот K F тягне майже триста ватів. Після прогріву до дев'яноста шести градусів і по закінченню ненаситності процесор втрачає дев'ятсот мегагерц і працює на частотах продуктивних ядер в чотири тисячі шістсот мегагерц. В той час як тринадцять сімсот K F вкладається в двісті п'ятдесят три вати зі своїм бустом в п'ять тисяч триста мегагерц. Виходить, що для чотирнадцять сімсот K обов'язково треба знімати ліміти руками, та ще й на материнці хоча б із передтопового сегмента, тоді як тринадцять сімсот K працює з коробки як слід і, найімовірніше, якісної середньої плати для нього буде достатньо. Якщо вже зайшла мова про материнські плати, не можу не згадати про R O G Maximus Z сімсот дев'яносто Dark Hero, оновлену топову плату від Asus на чипсеті Z сімсот дев'яносто.
Ентузіастам і тим, хто не дивиться на цінник, вона буде знайома. Одну з найкращих материнок для сокета L G A тисяча сімсот злегка оновили, помістивши всі п'ять слотів M два на плату, а також додавши підтримку Wi-Fi сім, стандарту Wi-Fi, що перебуває в розробці. Asus обіцяє підтримку трьохсот двадцяти мегагерцової ширини каналу на шести гігагерцах, що підніме швидкість передавання даних до п'яти і семи гігабіт на секунду. Ну і приємним бонусом буде підтримка Bluetooth нової версії п'ять і чотири. Підсистема живлення залишилася попередньою, і ні в кого немає сумнівів, що для двадцяти паралельних фаз не було і не буде проблем, як із тринадцять дев'ятсот K, так і з чотирнадцять дев'ятсот K, навіть у розгоні. Але з'явилися питання до оперативної пам'яті, а точніше до обіцяної частоти її роботи. У специфікаціях плати додали цифру вісім тисяч, плюсик і, звісно ж, примітку, що всі питання до процесора. Не знаю, чим керувалися і надихалися маркетологи компанії ASRock, які запустили в маси надію, що чотирнадцяте сімейство буде підтримувати D D R п'ять шість чотириста із коробки. Шкода, що ніхто так і не уточнив у них щодо того, в якій конфігурації це мало б працювати. Але оскільки в мене є на руках чотири тридцятидвохгігабайтні планки D D R п'ять шість чотириста і топова материнська плата, можна і перевірити. Скажу коротко, не надійтесь, все працює так само, як і з тринадцятим поколінням, про що прямим текстом пише сайт Intel. Up to D D R п'ять п'ять тисяч шістсот M T S вказано як і на старому, так і на новому i сім, що і підтвердилося на практиці. А як щодо заповітних восьми тисяч M T S із двома планками? Та теж ніяк. На руках у мене є лише комплект з X M P сім тисяч шістсот, який зміг стабільно працювати тільки на частоті сім тисяч чотириста на обох i сім. Цікаво те, що подібної проблеми немає на платформі A M п'ять від A M D, де після виходу AGESA один нуль нуль сім з підтримкою пам'яті D D R п'ять все стало значно краще. Раджу глянути наше відео на цю тему. Саме час перейти до тестів у робочих програмах, синтетиці та свіжих іграх на конфігураціях, зазначених в описі до відео. У Cinebench R двадцять три бонусні чотири енергоефективних ядра виявилися дуже корисними, і їхня робота очікувано позначилася на результатах багатопоточного тесту. А ось в однопотоці зіграла роль надбавка до частоти. чотири відсотки – скромний приріст, але нехай буде. У Blender від додаткового кластера і ядер також є відчутна користь, але це поки рендеринг сцени вкладається в ліміт енергоспоживання за часом. У будь-якому разі Ryzen сім сім вісімсот X три D не може і не повинен вражати в рендерингу, де потрібно більше ядер, хоч великих, хоч маленьких. У синтетичному тесті CrossMark Ryzen сім сім вісімсот X три D також відстає, а новачок чотирнадцять сімсот K F не може похвалитися хоч якимось приростом на тлі свого попередника. Хоч якийсь приріст можна спостерігати в Geekbench шість, а точніше вісім відсотків у багатопотоковому і чотири в однопотоковому тесті, в якому, до речі, Ryzen не допоміг його величезний L три кеш. У тесті PCMark десять різниця між Core i сім тринадцять сімсот K F і його оновленням зросла до семи відсотків.
І це доволі непоганий результат, якщо ціни на новинку будуть і далі триматися на рівні минулого i сім. Ryzen сім сім вісімсот X три D все ще не може наздогнати поточний і минулий i сім у старому графічному тесті три D Mark Time Spy, який з приходом R T X сорок дев'яносто став тестом процесорним, а в справжньому процесорному йому не вистачає ядер, щоб змагатися з конкурентами від Intel. У тестах від компанії Puget Core i сім чотирнадцять сімсот K F виявляється на шість відсотків швидшим за попередника в Adobe Premiere і на сім в After Effects. сім вісімсот X три D відстає від героя відео на дев'ятнадцять відсотків. сім дев'ятсот п'ятдесят X три D виглядав би тут доречніше, але ціна у нього значно вища. сім дев'ятсот п'ятдесят X три D явно не вистачає і в тесті кодування відео в програмі Handbrake. У Ryzen сім сім вісімсот X три D немає жодних шансів проти восьмиядерників Intel з додатковими енергоефективними ядрами. чотирнадцять сімсот K F випередив торішній i сім майже на вісім відсотків, і ліміти енергоспоживання не стали цьому на заваді. Вбудований бенчмарк у програмі VeraCrypt – найкращі результати із десяти прогонів, і з упевненістю можна сказати, що оновлений i сім і його чотири бонусних маленьких ядра дають найбільший приріст у криптографії. двадцять відсотків значний відрив, до якого не може наблизитися навіть сім дев'ятсот п'ятдесят X три D, що вже й говорити про восьмиядерний сім вісімсот X три D з одним C C D. Схожа картина і в архіваторі севен zip, де новачок проявив себе ще краще. Відрив у двадцять два відсотки за швидкістю розпакування в порівнянні з тринадцять сімсот K F вражає. сім вісімсот X три D знову не вистачає другого C C D, який дозволяє сім дев'ятсот п'ятдесят X три D конкурувати з Intel на рівних. Зі швидкістю відображення веб-сторінок у новинки знову все добре. Тест WebXPRT чотири оцінив перевагу нового i сім чотирнадцять сімсот K F над торішнім у шість і над найкращим ігровим восьмиядерником від A M D в одинадцять відсотків. Assassin's Creed Mirage десять вісімдесят пі вбудований бенчмарк, найвищий пресет графіки без апскейла. У грі поступово виправляють баги і підвищують швидкодію. Спасибі, хоч немає постійних ривків на топових ігрових системах. Процесорам від Intel відсипали трохи більше оптимізації, і в підсумку обидва i сім випереджають сім вісімсот X три D за мінімальним F P S майже на двадцять кадрів. Правда, споживають вони при цьому в два рази більше енергії. Starfield Full H D, ультрапресет налаштувань графіки з роздільною здатністю п'ятдесят відсотків і апскейлом F S R два. Свіжий патч один вісім вісімдесят шість від двадцятого листопада сильно підтягнув фреймрейт, особливо на картах Nvidia, плюс додав підтримку D L S S з генерацією кадрів. У нативній роздільній здатності гра все ще впирається в продуктивність відеокарт, навіть у Full H D, але в низькій роздільній здатності і упором у процесор стало його ще більше навантажувати. Процесори Intel все ще утримують лідерство, але ціною споживання двохсот ватів проти дев'яноста у сім вісімсот X три D.
Counter-Strike два, тисяча вісімдесят пі, мінімальний пресет налаштувань графіки без апскейла. Чому мінімальний? Та тому, що з кожним малонещоденним патчем фреймрейт зростає і дуже хоче впертися у відеокарту. Ryzen сім сім вісімсот X три D на силу вириває перемогу у новачка, який якраз і націлений повалити з трону головного ворога Intel в ігровому і кіберспортивному сегменті зокрема. Ratchet and Clank Rift Apart Full H D, пресет налаштувань графіки Very High, без рейтрейсингу. Core i сім чотирнадцять сімсот K F впевнено випереджає Ryzen сім сім вісімсот X три D більш ніж на тридцять кадрів і свого торішнього побратима більш ніж на десять. До речі, в огляді на чотирнадцять дев'ятсот K Ryzen дев'ять сім дев'ятсот п'ятдесят X три D також програв обом i дев'ять, але не настільки суттєво, як топовий ігровий восьмиядерник від A M D. Star Wars Jedi Survivor тисяча вісімдесят пі, налаштування Epic включно з R T. Незважаючи на те, що з такими налаштуваннями продуктивність у грі помітно обмежена ботлнеком з боку процесорів, можна сказати, що різниця між ними мінімальна. Ryzen сім сім вісімсот X три D випереджає на один кадр за середнім фреймрейтом і на п'ять за мінімальним. Але різниця настільки мізерна, що її видно хіба що на результатах графіків. Лише от показники процесорних кадрів на ватт пригнічують. По енергоефективності чотирнадцять сімсот K F відстає від Ryzen більш ніж удвічі і також програє своєму попереднику. Hogwarts Legacy, Full H D, ультрапресет, налаштувань графіки без променів. Результати вийшли досить нудними. Знову практично однаковий фреймрейт у обох i сім і невелике відставання Ryzen сім сім вісімсот X три D. З плавністю все й досі далеко від ідеалу, навіть на топових системах, що чітко видно на графіку часу кадру. Cyberpunk двадцять сімдесят сім, тисяча вісімдесят пі, ультрапресет зі старими ультрапроменями, D L S S Performance і знову мізерна різниця, яку можна звести до похибки вимірювань. Що не можна звести до похибки, так це відставання Ryzen сім сім вісімсот X три D за показниками рідкісних подій і його більш ніж дворазова перевага в енергоефективності. Call of Duty Modern Warfare два, Full H D, пресет налаштувань графіки мінімальний, D L S S Performance, і ми майже вперлися у відеокарту. А це означає, що краще глянути не на оверлей і на час кадру, а на результати вбудованого бенчмарка і на те, скільки процесор відправив кадрів відеокарті. сім вісімсот X три D відвантажив на три відсотки більше кадрів, а на плавність я б не дивився, тому що рандомні статери колди – це відома усталена традиція.
Перед тим, як перейти до тестів Rainbow шість, погляньте на цей слайд від Intel. Intel Application Optimization – це новий інструмент для підняття F P S у двох іграх – шостій веселці та Metro Exodus, яку всі давно пройшли. Ясна річ, цей інструмент працює лише на чотирнадцятому сімействі, і працює він, м'яко кажучи, криво. Перш ніж встановити цю утиліту, необхідно в нетрях BIOS увімкнути Intel Dynamic Tuning Technology. Потім відкрити всіма улюблений магазин Microsoft, знайти утиліту Intel Application Optimization, спробувати її встановити, може, з першого разу не вийде. Після встановлення спробувати її запустити і в більшості випадків побачити помилку Failed to Connect. Утиліта лається на те, що не може підключитися до необхідних сервісів. Що ж робити далі? Звісно, гуглити і йти на Reddit за порадами та відповідями. Відповідь наступна. Завантажуємо свіжі драйвери D T T з сайту материнської плати і руками встановлюємо кожен файл Setup Information, тим самим замінюючи старі драйвери в системі. Забудьте про сетапи в архівах, це не працює. І якщо все вийшло, то програма нарешті запуститься і можна буде переконатися в тому, що оптимізація працює. Ну так оптимізація взагалі працює чи ні? Працює, але у вбудованого тесту досить велика похибка. Отже, режим D X одинадцять, низькі налаштування графіки, і ось у вас на екрані чотирнадцять сімсот K з увімкненою оптимізацією. Буст фреймрейта є, і це ніяк не спишеш на похибку вимірювань. Але сам факт, що ця фіча прив'язана до чотирнадцятого сімейства, яке по суті нічим не відрізняється від тринадцятого і запускається з таким болем, це нікуди не годиться. Минулий і позаминулий i сім був свого роду адекватним флагманом. Історія повторюється і з Core i сім чотирнадцять сімсот K і K F. Цього разу триста ватів і питання лімітів псують картину. Але завдяки більшій кількості ядер обидва процесори і особливо новачок відмінно проявляють себе в робочих завданнях. Ryzen сім сім вісімсот X три D безумовно відмінний, якщо не найкращий варіант для ігор, але діапазон цін на нього також великий, і я б не став платити за нього більше, ніж за i сім. Усе одно ставити на нього водянку доведеться, рекомендує сама A M D, тож із переваг Ryzen залишаються енергоефективність і можливість апгрейда в майбутньому. Ну а якщо у вас залишилися питання щодо вибору комплектуючих, то ви завжди можете звернутися до консультантів компанії ARTLINE. Вони дадуть відповідь на всі ваші запитання і підберуть конфігурацію під ваші завдання і бюджет. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.